Своїх осетрів годуємо ось таким комбікормом. Оце комбікорм називається, а насправді це гранульований корм. Ось так він виглядає. За багато років вирощування мені цей корм оптимальний. Ціна і якість. Риба росте, почуває себе нормально, ну і він недорогий. Такий корм доступний любому рибоводу. Риба не хворіє. Хто хоче купити, може звертатися. По рибу корм ні, <laughs> корм ми самі купуємо. Це одного мішка стане на дуже довго. Якщо там хтось має 10 рибок, 20, вистачає жменьку. Зимою рибу можна годувати. З економічної точки зору, то зимою дають рибі відпочивати, її не годують. От. А вже коли вода прогрівається, там на 8-10 градусів, починають годівлю. Ну і також аналогічно, як вода охолоджується там до 8 градусів, то вже перестають годувати. Тому що економічно невигідно для великих господарств. А у присадибному господарстві можна годувати. Бачите, що риба їсть, та й даєте їй потрохи.